У Тернополі може з'явитися пам'ятник з українським гербом та зіркою Давида. Встановити монумент жидівському пробойовому куреню Української Галицької армії пропонує «Тризуб». Як на таку ідею відреагувала тернопільська єврейська община, журналістам телеканалу дізнатися не вдалося. Телефон керівника організації Ігоря Банзерука не відповідає. На роботі повідомили, що він за кордоном, а ніхто інший прокоментувати задум із пам'ятником не може. За словами голови оргкомітету з цього питання, підтримки в єврейської общини ініціатори не знайшли.
Ніби не вірять, що таке можуть зробити, це Тернопільської общини. Я не знайомий офіційно зараз в даний час з керівником Тернопільської громадської організації. Ось. Але я думаю, що ми разом з оргкомітетом зустрінемося. Перше, з ким я консультувався на це питання, це була Жанна Миколаївна Ковба, дружина відомого Мартина Фаллера. Ось. Вона дуже позитивно до цього віднеслася, сказала, що вона допоможе.
Натомість встановлення пам'ятника погодили в управлінні культури Тернопільської облдержадміністрації. Розраховують тризубівці на підтримку від міської влади, незважаючи на те, яка партія займає сьогодні більшість у мерії.
Я думаю, що націоналісти націоналістів зрозуміють. Саму ідею подав, я ще раз повторюю, Дмитро Ярош. І ми розуміємо, що ця річ потрібна, я думаю, що нас вони зрозуміють.
Журналістам телеканалу ІНТБ в мерії повідомили, що ініціатори мали передусім поцікавитись в тернополян, чи потрібен їм такий пам'ятник. Самі очільники міста вважають, потрібно монтувати постаменти в першу чергу українським героям. Приблизну вартість пам'ятника ще не розрахували, каже Іван Сута. Вона залежить від матеріалу та форми постаменту. Сьогодні в столичному інституті декоративно-прикладного мистецтва і дизайну розробляють варіанти монументу. Далі планують виставити їх на голосування в інтернет, а також обговорити із громадськістю. Встановити пам'ятник вирішили біля центральної районної лікарні на стику бульвара Шевченка та вулиці Острозького.
Ми дуже добре знаємо ціну землі в Тернополі. Я маю на увазі не то, що скільки вона коштує, а в тому, що практично всі місця, де би можна щось було поставити, вони є зайняті. Ось. З другого боку, воно не може навіть, ну, будь-який пам'ятник не повинен бути так, щоб він не мішав рухові і так далі. Але є ще історична тяглість цієї ідеї.
Історична основа в тому, що поруч будівля філармонії, раніше Український народний дім, який зводили за кошти українців. А в приміщенні районної лікарні колись була жидівська лічниця, побудована за гроші єврейської громади. Тому доцільно було б, каже Іван Сута, встановити пам'ятник жидівському пробойовому куреню саме між цими будівлями.